That will seal it! Jamie Vardy!
Таких улюбленців долі, як Джеймі Варді, в англомовних країнах називають Сіндерела Мен – чоловік-попелюшка. Історія його життя більше схожа на казку – від фабричного робітника та карного злочинця через лабіринти англійського футбольного підземелля до вершин визнання та слави. Ви на каналі Football.ua, і сьогодні ми розповімо вам про неймовірне випробовування та неперевершений талант, які вели Джеймі Варді до вершин футбольного світу. Влаштовуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Джеймі Варді народився одинадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Шеффілді. Перші роки життя він носив прізвище батька Гіл, але ще в ранньому дитинстві його біологічний тато покинув сім'ю та перестав підтримувати контакт з сином. А невдовзі мати знову вийшла заміж, і її новий обранець Філіп Варді усиновив хлопця. Будучи фанатом Шеффілд Венздей, він з дитинства пристрастив до футболу свого пасенка. Вже з п'яти років Джеймі став регулярно відвідувати домашні матчі Сов на стадіоні Хілсборо. Відвідування матчів не пройшло безслідно. У дитячих очах намалювався кумир. Ним став Девід Херст, найкращий форвард Венздей із майже трьохстами голами за клуб. За чутками, Алекс Фергюсон шість разів намагався переманити його до Манчестер Юнайтед. Юний Варді практично весь час проводив з м'ячем, невтомно штовхаючи його в цегляну стіну на задньому дворі свого будинку. Батьки були не проти такого розвитку подій та всіляко підтримували Джеймі. У вісім років хлопець став частиною молодіжної системи Шеффілд Венздей. З самого дитинства він грав у нападі через свою прекрасну стартову швидкість, завдяки якій легко тікав від захисників, опиняючись першим на м'ячі. На тренуваннях човникового бігу багато хлопців видихалися, але я – ні. Мої здібності до бігу були зумовлені самою природою, згадував пізніше Варді. Підліток бачив себе лише у біло-блакитній формі, але у шістнадцятирічному віці несподівано для всіх його відраховано з Академії Сов через незадовільні антропометричні дані, а саме через низький зріст. Новина про відрахування з команди, за яку він вболівав із пелюшок, викликала у Джеймі апатію до футболу. Втративши впевненість у собі, він взяв вимушену паузу, що тривала цілий рік. Але друзі зуміли переконати його відновити кар'єру.
І Варді приєднався до молодіжної команди Стокбріджа, напіваматорського клубу з одноіменного передмістя Шеффілда, котрий грав аж у восьмому англійському дивізіоні, тобто у справжнісінькому підвалі. Щоб ви розуміли рівень, спонсором клубу була місцева м'ясна крамниця. Клуб економив на гравцях як тільки міг. Гаряча вода в душі діставалась тим, хто прийшов туди першим. А форму та бутси гравці прали та чистили самі. І, звісно, клуб нічого не платив футболістам. Довелося влаштовуватись на роботу. Для Джеймі, який виріс навпроти паба Мелін Брідж, найприроднішим шляхом видобутку грошей на життя стала робота барменом у цьому закладі. Там він швидко став фахівцем з махінацій з чеками відвідувачів. Працівникам бару було заборонено пити на роботі. Натомість будь-який відвідувач міг подарувати їм пінту, як чайові, яку дозволялося випити у свій вихідний. Варді не хотів чекати неділі і придумав сіру схему – міняти ім'я на подарункових чеках та пити безкоштовне пиво у будь-який день. Через півтора року, посварившись з господарем, Джеймі залишив паб та влаштувався на фабрику вуглецевого волокна, що виробляла протези та медичні шини. Щоб мати вільні вечора для тренувань та матчів, він працював у першу зміну з сьомої тридцяти до шістнадцятої нуль нуль. У своїй автобіографічній книзі, яка вийшла у дві тисячі шістнадцятому році, Варді так згадував перші місяці на виробництві. Було дуже непросто. Мені постійно доводилось опускатися до печей, температура яких була неймовірна. Також день у день я підіймав тяжкі речі, і це дуже шкодило моїй спині. Втім, Джеймі завжди був пронозою, і невдовзі з простих робітників його перевели в техніки. А вже через рік він так добре влився в робочий процес, що міг легко підміняти свого начальника, коли той був у відпустці або брав вихідний. Сам Варді в автобіографії зізнався, саме той факт, що він міг змінити менеджера з виробництва, і рятувало його від звільнення. Керівництво мирилось з ним навіть попри часті прогули. За словами Джеймі, за рік він міг пропустити тридцять шість понеділків, за що отримав від колег прізвисько «лікарняна довідка». Робота на заводі, оточення простих трудяг та паби, що знаходились поруч, вплинули на нього негативно. Тому все частіше Варді став з'являтися на тренуваннях і навіть на іграх не те що з похмілля, а ще п'яним. Але, мабуть, він був з тих людей, які до певного часу можуть грати в будь-якому стані. Як результат, до двадцяти років зміг дістатися основного складу Стоксбріджа та закріпитися там, і навіть почав отримувати невеличку зарплату за матчі – близько тридцяти фунтів на тиждень.
Але майже одночасно з цим Джеймі потрапив у дуже неприємну історію. Під час чергових вечірніх посиденьок у пабі заступився за знайомого, з якого знущалися через його слуховий апарат, і гарненько оприбуткував двох задирак. Поліція не визнала цей вчинок благородним, визнавши винним у бійці саме Варді. Його засудили до року умовно, дворічного перебування на обліку, грошового штрафу, двісті вісімдесят годин громадських робіт та відвідування курсів з управління гнівом. На час умовного терміну йому наказали носити поліцейський електронний браслет на нозі, щоб дотримуватись комендантської години, а рівно о вісімнадцятій нуль нуль відзначатись дому. Не найсуворіше покарання, але тільки не для футболіста. На матчах його заміняли зазвичай після першого тайму, щоб Джеймі встиг дістатися додому вчасно. Якось тренер зробив це трохи пізніше звичайного, і футболіст рвонув до автостоянки прямо через паркан, викликавши подив оточуючих. Навіщо цей цирк був потрібен Стокбріджу? Та просто Варді, діставшись нарешті до основного складу, швидко став лідером атаки та головною зіркою цього скромного клубу. За три сезони він забив у ворота суперників шістдесят шість м'ячів у ста семи матчах. Статистика не зі слабких навіть для англійського підземелля. Цим йому вдалося привернути до себе увагу скаутів клубу Галіфакс Таун і поїхати на підвищення. Стоксбріджу заплатили за нього п'ятнадцять тисяч фунтів відступних, а сам Джеймі при переході запросив двісті п'ятдесят фунтів на тиждень, і керівництво відразу прийняло це побажання. Перший же сезон у Галіфаксі він завершив найкращим бомбардиром клубу – двадцять п'ять голів у тридцяти семи матчах та найкращим гравцем сезону. А в наступному чемпіонаті встиг відіграти всього у чотирьох матчах та забити три м'ячі. Хоча керівництво Галіфаксу і виставило за непрофесійного гравця космічний на той час цінник у сто п'ятдесят тисяч фунтів, це не налякало клуб конференції, це п'ятий англійський дивізіон, Флетвуд Таун, керівництво якого мало амбітні плани щодо повернення до професійної ліги. Самому Варді вони виписали оклад у вісімсот п'ятдесят фунтів на тиждень, а про перехід навіть повідомляли у національних новинах. Щоправда, там новачка Флітвуда назвали півзахисником, але ніхто не здивувався, адже мало хто тоді знав, про кого взагалі йде мова. У новому клубі Джеймі почав тренуватися щодня і, як розповідав згодом, уперше відчув себе повноцінним футболістом. У першому ж матчі за новий клуб він став найкращим гравцем зустрічі, а далі лише додавав від гри до гри. Цьому сприяли й щоденні тренування, і оточення досвідчених гравців. І хоча Варді продовжував випивати, але перестав робити це перед матчами. За підсумками сезону одинадцять дванадцять Флітвуд завоював титул чемпіона конференції та вперше в історії просунувся до професійної футбольної ліги. А Джеймі, забивши тридцять один гол у тридцяти шести іграх, став найкращим бомбардиром турніру і отримав пропозицію від клубу чемпіоншипу Лестер Сіті. Лиси заплатили за перехід двадцятип'ятирічного на той момент нападника один мільйон фунтів. Цей трансфер став рекордом для гравців з напівпрофесійної ліги. Так, перескочивши одразу три дивізіони, Варді підписав трирічний контракт з окладом у вісім тисяч фунтів. Цікаво, що в цей документ Джеймі попросив додати пункт про можливість пропускати матчі Лестера через виклик до національної збірної. Тоді це викликало лише усмішку протилежної сторони, проте через три роки Варді вже приміряв футболку трьох левів, у якій загалом проведе двадцять шість ігор та заб'є сім голів. До речі, через участь у Євро дві тисячі шістнадцятого року гравцю навіть довелося зміщати дату свого весілля. Обираючи день урочистостей, молоді не думали, що Джеймі викличуть на чемпіонат Європи. Але феноменальне досягнення Лестера у сезоні п'ятнадцять шістнадцять і самого гравця зробили своє. І на турнір до Франції, де Варді відіграв у трьох матчах та забив гол, він поїхав вже в ранзі чемпіона Англії та законного чоловіка. Але все це буде згодом. А тоді Джеймі довелось пережити непрості часи. Професійний футбол дався Варді не одразу. До дебюту на такому рівні він виявився не готовий. Лише п'ять голів у двадцяти дев'яти матчах сезону дванадцять тринадцять та море критики з боку вболівальників сильно вдарило по моральному стану гравця. Тиск був таким, що у Джеймі спрацював синдром самозванця, і він подумав піти з клубу, а то і зовсім закінчити кар'єру. Але головний тренер Лис Найджел Пірсон, який також вийшов із низів англійського футболу, умовив його залишитися в команді. Наступний сезон став поворотним у долі нашого героя. Лестер оформив довгоочікуваний вихід до А П Л, і шістнадцять голів Варді були у цьому серйозною підмогою. А ще через два роки трапилась одна з найказковіших історій усього світового футболу. Зійшлися всі зірки, які тільки могли. І Лестер сенсаційно став чемпіоном Англії, та ще й фінішував із пристойним відривом. А Варді наколотив двадцять чотири м'ячі і хоч не став найкращим бомбардиром першості, У Гаррі Кейна тоді було на один гол більше, однак отримав приз «Гравець сезону англійської прем'єр-ліги», а пізніше був визнаний і найкращим гравцем року, що навіть ще крутіше. Але ще потужнішим був його історичний рекорд. Джеймі забив у одинадцяти матчах А П Л поспіль, побивши, як колись здавалось, вічне досягнення Руда Ван Ністелроя. З того часу жоден форвард не наблизився до цих цифр. Якщо вірити самому Варді, його рекорд відбувся лише завдяки заведеній традиції. Перед кожним матчем чемпіонського сезону ні, він не ходив до церкви. Він взяв за правило напередодні ввечері випивати по склянці портвейну. Я просто брав порожню пластикову пляшку, наливав туди портвейн та потягував перед телевізором. Так мені було легше засипати перед матчами, написав він у своїй автобіографії. Якщо портвейн присипляв Варді, то Red Bull навпаки максимально збуджував організм. У день гри Джеймі випивав по три банки енергетика перед сніданком, перед розминкою та безпосередньо перед виходом на поле. Три банки Red Bull, подвійне еспресо та омлет з шинкою змушували мене бігати як білка, пожартував він якось з цього приводу. Влітку дві тисячі шістнадцятого Джеймі міг перейти до Арсеналу, який пропонував за нього двадцять два мільйони фунтів, але зрештою вирішив залишитися в Лестері. Пізніше він зізнався, перевозити сім'ю з дому, який я щойно купив, було б безглуздим рішенням. І хоча лиси, досягнувши в чемпіонському сезоні свого піка, потім прогнозовано покотилися вниз, це не завадило Джеймі встановити ще кілька видатних особистих рекордів. Так, у сезоні сімнадцять вісімнадцять Варді став першим гравцем в історії чемпіонату Англії, який протягом одного сезону зумів вразити ворота всіх клубів першої шістки. У ковідному сезоні дев'ятнадцять двадцять він нарешті виграв англійську золоту бутсу, ставши саме віковим володарем цієї нагороди. І, і нагідно встановив ще один рекорд. Першим із гравців Лестера забив сто голів в А П Л. Наступного року, вигравши з Лестером Кубок Англії, Варді встановив ще одне дивовижне досягнення, став першим в історії футболістом, якому протягом кар'єри вдалося взяти участь у всіх тринадцяти раундах турніру та зрештою здобути трофей. Минулого сезону Джеймі разом з Лестером вилетів до чемпіоншипу, але встиг стати єдиним футболістом в історії А П Л, який досяг позначки сто голів у вищому англійському дивізіоні у віці тридцять плюс років. Втім, нічого дивного, якщо згадати, що його дебют у прем'єр-лізі відбувся лише у двадцять сім років. Сьогодні Варді вже майже тридцять сім, і старіюча легенда Лестера отримує все менше часу в рідному клубі, але продовжує забивати та бути корисним для команди, яка бореться за повернення до еліти.
У дві тисячі шістнадцятому році Джеймі заснував академію для гравців із нижчих та напіваматорських ліг. Навчання відбувається у вигляді курсів, які тривають протягом тижня. На них з'їжджаються скаути професійних клубів та переглядають претендентів. Так Варді, пам'ятаючи свою історію, дає шанс тим, чий талант досі ніхто не розгледів. Такою є історія однієї з найяскравіших фігур у світі футболу. Обов'язково поставте лайк цьому відео, діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!